Хочу ще раз сказати з вами, слава нашого Господу. Нема навіть слів, щоб ще щось сказати після братів. Але добре ми знаємо і віримо, що нас є Бог живий. Амінь. Нас є Бог живий, який чує наші молитви, знає кожного нас по імені. І Христос сказав, і волоси ваші пораховано голови вашої. Я поправлю. От. Чуєте? То як не знає наші хвороби, як і знає наші немощі, як і все знає, коли волосся порахував Господь, а я її не знаю і не порахую, то як Господь знає наше життя, такий наш Господь. Отако От ми маємо нашого сильного Бога. Амінь. Який ніколи нас не посижає, Якщо ми твердо держимося нашого Господа, він ніколи не посижає. Він завжди з нами. Амінь. Він йде завжди переді нас. Він веде зразу, зразу нас, коли ми повністю віддаємося руки. Слава нашому Богу. Нам нічого боятися. що якась хвороба, мож, що? Бо що з нами. Є чудесний лікар. Ісус Христос, Син Божий, Амінь. Він є той, який робить чудові операції без скальпеля, без наркоза. Він робить чудові операції. Такий наш Господь, слава Ісусу! О, б я мог вам все розказати, як Бог чудово робить. Амінь. Знаєте, недавно чоловік прийшов. До мене і каже, знаєте, в мене була велика грижа на спині. Я вже мався бути прикутий до коляски. Намолилися, чую, що то мені і добре стало, і нема хвороби. Думаю, піду повіруся до врача, став він мене провірати, дивитися, прочищати і каже, слухай. Ти знаєш, що ти, мабуть, тонна. От не у вас такі такі чуєса є. Між ні в кого. Рижа зашита. І так акуратно, хорошо зашита рижа, ну де знаружи шво? Нема. Такого ми маємо чудового Бога. Амінь. Стоїть йому сумніватися. Стоїть йому не вірити дара молодь. Стоїть хіба. Хіба стоїть? Твердо духа Бог охраняє в цьому світі, в цьому мірі. Аллилуйя, слава Ісусу! А не твердо духа Господь не охраняє. Друзі, ну, дорогія, я би хотів, щоб ви дорога молодь, як вислови Божому, Господь каже, овечки знають голос мій. За другим не йдуть, а тільки за своїм пастором. За мною. Амінь. Друзі, дороги, якщо ми християни, ми повинні чути голос Господа. Амінь. Написано, всім водім і Духом Божим, що є Сини Божі. Алілуя. Слава Ісусу! Сьогодні, брати і сестри, нам треба задуматися, а що я не водіма? Що я не води від Духом Святим, що я не чую голос Господа нашого. Ісуса Христа, о, брат, сестри, блаженна та сестра, блажений той брат, який чує голос. І всім голосом водиться, і цей голос ніколи не підведе, бо що то голос є Господа Ісуса Христа. Друзі дорогі, ми вже знаєте, всі християни колишні, не поймаєте, вам дуже приємно. Я вам завидую всім. Друзі, даріє, що ви спокійно, мирно, тихо. Над вами немає угрози. А скільки нам було угроз? Скільки нам сказали, сухарів вже суши, хватить, нам з тобою пораться. Скажи жінська сухає сушить сухарі, ми тебе посадимо. А я кажу, а вони вже давно не готові. І все. Вот та сестри, як сьогодні хочеться славити Бога? Хто сьогодні прип'ясує нам щиро, щиро і щиро люби Господа Ісуса Христа. Хто прип'ясує? От що. Забуває задні, і ми повинен прозратися вперед, і вперед ближче до Ісуса Христа, щоб в нього бути об'яття святих. Амінь. І з його рук ніхто не похитить. Амінь. Ніхто не вкладе його рук. Повно що ти є в руках Господа? Скільки сьогодні, брат, сестри, є гора, біди, нещастя, скільки є сльоз, скільки бесони ночі є. І день і ніч взивають люди до Господа. Це в нас була в ліному воложан останні п'ятня місяця. Ви знаєте, жалко подивитися. Молоді діти з раком. молоді Дівчата з раком, молоді хлопці з раком. І всі хочуть почути оздоровлення. Я брат казав, дійсно, взяти. ранок Ісуса Христа є наше оздоровлення. Амінь. Алілуя. Була в мене ця недавно четвер. І що, я думаю, що це таке? Все, що не понему телефон, подяка Богу. Я хочу подяку Богу. Я хочу дай подяку. Богу молилися, Бог зцілив, Бог благословив, Бог благословив. Одна молода сестричка. Подякуйте Богу. Помната я дзвонила батько бив матір. Не давав її їсти і зівався з неї. А зараз вже засталяє матір молиться. Заставляє мати їсти, то Господь робить амінь. Він міняє серця, забирає камені серця. А влагає плотяниє. Слава Богу, загрогіє такий наш Господь. Знаєте, Хочеться мені молитися, але хочеться сказати, знаєте, з Господом вся радісно. Бог ніколи не підведе тебе, щоб ти був постижений. Ні. Бог завжди є, Бог живий. Амінь. З нами. Знаєте, одного разу я проповідував на ліці Орій, в новому селі, що осильно Бозі. Цьому що який оздоровляє і благословляє. І бачу, несуть згори жіночку на носілках робочих, хвору, і положили її передо мною. І дивляться всі, думають, що ж ти будеш там робити. а? Ну, я добре знаю, Господь ніколи рабинь і рабов свій не посижає. Ніколи. Я підійшов до неї, коли все ти віриш що Ісуса Христа, Сина Божого, віру, ти віриш Слово Бога, що Він взяв наші проби, взяв наші немощі, рано озерося, ти віриш все, віру. І раз тим віриш, я тобі приказую, ім'я Ісуса Христа, встань мною твоє, а твоя хвороба хай видають тебе раз назавжди. Вона піднялася, стоїть, що несли, поправи своє плаття. І пішла під гору своїми ногами. Всі заніміли. Я хочу сказати те, брат, сестри, щоб нам тільки не говорити слова, слова, слова. Серівно сильно, що я хороший там фрукт взяв овощ, і сімей кажуть, який він хороший який ананас, який він чудовий, який він смачний, який і так далі. Говорив, говорив, потім взяв під мишку і пішов з ним. І нікому не дав не спробувати. Дорозі, слово каже, кусіть і побачите ті блага Господь. Амінь. Слава Богу. Я б хотів би, щоб всі на молодь кусили блага Господь. Амінь. Тоді ти ніколи не відійдеш від Господа, ніколи не підеш в цей світ, бо тому, що ти вкусила, ти вкусил, як блага Господь. Як Апостол Павло каже, хто мене може розлучити від любі Господь? Хто? Скорб, ногота, голод, ніщита. Ніхто не може влучити у Господа. Скільки сьогодні, бресестри, приймає хрещення, потім розчаровується багато ідуть світ, Куда тобі йти? Як казав Петро, куди нам іти? тебе є глаголи вічне життя. Амінь. Слава Ісусу! Нам треба держатися Ісуса Христа і крепко держатися. І Бог вийде на стечу, і Бог благосить благодачу неба. В 90-му році мені попало і пригласили мене в Австралію як місіонера, всім міс... слоямським церквам проповідувати слоямським народам. Ви знаєте, попала така церква в городі Аделайди. Молодежі багато, і є і багато прийшло і невіруючих. Проповідуєш мертво сидять. Нема ніякого движения духовного. Не, не моляться, обнімаються, цілуються на, на собрання. І думаю, я, куди я попав тепер? А? Одну сказали проповідь, друга склада проповідь, третю сказа проповідь, четверту нічого немає. Дивиться в окна і дивиться на годинники, коли ти закінчиш поповідувати. І все. Я прийшов на квартиру до того брата. Де мені відділили. І ввечері став молитися і плакати. Господи, чого ти мене сюди призвав? Чого? А? Я б ліс був вдома. Наш між мені, оця Австралія це жара 45 градусів. Я спати не можу навіть. Навіщо на мені? І коли я так став молитися, мене Бог взяв в захоплення борщівські ну, вступлення. І я вже знаходжуся біля океана, безмежна вода, і пливе великий льодовик по тій воді. І чую голос, син мій, що ти бачиш? Як же я бачу, айсберг пливе, великий льодовик, Оце ця церква. Ось ця айсберг ця церква холодна і льодовита. Ти повинно айсберг розбитий. Як? Як я повинен розбити? Господи, в мене нічого не виходиться? В тебе не получається за те, що ти о свого розуму говориш. О своємудрості говориш. А коли ти йдеш на зібрання, склони коліна, питай, що говорити їм. Я буду говорити, а ти це говориш, я тобі розказую. Боже, прости. Прости, що я взяв на себе о оцю місію, от своє мудрості говорити. «Господи, буду тебе питати. Одне собрання вже йду, спитав, знаєш говорити. Сказав нічого. Реакції нуль ніякої духовної. Другу проповідь, третю реакції немає ніякої. Четверту реакції немає. Але я вже б'ю як на вірне. Амінь. Я знаю добре, що Бог що то зробить. Я знаю добре, що Бог здвинеться мертві серця. Це Людовик розіб'є, я знаю добре. І коли десята пробіг сказав мені тему, яку сказати, от і я сказав, люди встали. А, думаю, отепер от я допроповідувався. Всі підуть на вулицю зараз, на двір. А якщо будуть до мене, наші будуть бити мене всі. І все. Бачу, йдуть всі до мене. Вся церква йде до мене, всі до доках до, до вони прийшли і всі впали на коліна. І стали плакати. Служитель оставив своє місце, йде в народ і теж плаче. Ридають всі, дивись, Господи, слава тобі. Що ти робишся? Слава тобі, Ісус! Служитель встає і каже, ну що, батя, сестри, дух Святий розбив уже нас повністю. Ти слова сказав, що я чого голос при тому океані, як бачили айсберг. Яка радість мій! Яка радість? Бог виконав своє слово. Друзья, і встає служитель і каже, так, понеділок приходимо, всі будемо плакати. Приходять і плачуть. Всі ридають. Дивіться, що то Бог робить, а? що то буде далі? Ридали два часа, плакали, зрозумієте, як дух святий діє. а? Як дух Святий працює. Після Божого ридання, плачу, каже, служитель, так. В середу теж приходимо, буде сіна плаче, будемо всі плакати. Ви знаєте, плачуть. В середу приїхали, всі плачуть, ридають. Але бачимо іншу картину. Ходять, шукають, один одного, примираються, обнімаються, сповідуються, плачуть, просять прощення і ридається церква. Який сильний Господь. Амінь. Слава Богу, Амінь. Після цього покаяння, після цього ридання, після цього плача Бог став оздоровляти, Бог став ісціляти. Бог став крестити Духом Святим, але за знаками іншим. Бачите, якого айсберга Дух Святий розбив? Слава Богу, Святи! Я в би, драй молодь, щоб всі були наповнені Божою благодаттю, Духом Святим. Я бажаю ми, щоб ви чули голос Господа Ісуса Христа. І де Дух Господен, там свобода, та нема залежності від хвороби, від всяких непотрібних привичок. Там нема залежності, там тільки, слава Богу, амінь Алілуя. Скільки сьогодні молодь є, залежності, всяких різних всього. Друзі, дає, коли будемо ми наповнені Духом Святим, побачать. Син нас Господа, почують, син нас Господа, відчують його, і всі скажуть, з вами є Господь. Амінь. Алілуя. Знаєте, воно разу привів кгб один свою жінку, колишній Советського Союза. Вона і молода, а вся, а вся трасеця. Її під руку привів. Я кажу до неї, ви наповнені з духами. Став її проводити до біри, став молитися, а він сидить в шапці, в моїй комісі, навіть фуражку не, не скинув. Ну, Стала молитися з тією жіночкою. Він дивиться. І вона впала на пол. І в неї було в такому тісному платі, я бачив, як в неї шарики ходять такі великі, по її тілу. І ходять в Я понял, що це біси. Я понял, що то духи наповнені на неї її повністю тілом. Я понял, що мені треба молитися до останнього того шарика, що вийшов. Я молився, і він вийшов. Всі вийшли. І вона лежить вже спить. Я побуждаю її. Ну вставай. Встала. о, я вже бачу, бачу на стіні, який у вас гарний світочок. Я вас бачу. А можна скакати в вашій коміті, пригати. Каже, спригай, скачи, я мені дозволяю. Він дивися, Бризма має шапку свою і каже: слухай, всі мої зарплати, всі мої гроші були на тебе, на тебе. Скільки років? А в течені 15 минути стала здорова, я, такому Богу я був служить. Склини в коліна, шапку в землю і слав слава Бога. Амінь. Брати, сестри. Нам потрібен Ісус. Всім потрібен Ісус. нього нам нема дороги нікуди. Друзі, дає. Дорога, дорога молоді, сестри, хочете, щоб Бог дав долю, вам Бог дасть самі. Бог дасть долю, Бог дасть благословіння. Бога є все. На, на все наш Бог багатий. Друзі, дорогі. Інша сестра казала: а де Бог набере таких хлопців, тільки дівчат є? Бо все є. Аллилуйя. Бога все є, друзі дає. Вона казала, грубо дай помолимося, і Бог благословить тебе. О, приїхав десь, якийсь з Харкова. от, Її подара взяв. Бач, бачиш, аж, де знайшов тебе, який? Друзі, до її. У Бога все є. Щоді багато молоджі є розчарованою. А, а, а яка моя доля, а яке моє життя? Ні. Ти йди до Господа. Йди до Ісуса Христа, а Бог знає. Як тебе благословити? Аллілуя! Слава Ісусу! Ви знаєте, часто я бачу горе людей дуже часто. прийшли до мене одну дівчину. з саркома ноги. Вона в важні скрутила ту ногу вже під неї. Вона на костелях. Молода дівчина. Саркома, вона скоро розправляється з людиною. Я кажу: знаєш, що? Я помолюсь за твою ногу. Вона сильно розпухша. І в сказали, Немедленно ампутувати ногу треба. Немедлено треба одрізати ногу. Ну що ти, а дівчина, без ноги? Помолилися за неї, кажу, їжжай. Зерком з тебе щезне. А ногу ти сама вже виправляй. За щось зацепився якимсь мотузком і назад, назад, по сотим міліметр кожен день. І набагато тебе приймаю. Через півтора місяця її привозять. нога дає, але зігнута два кулаки з'єднує і б'є полозіка і не болить. На чого ж ти ногу не розігнула, а? І Що я тобі казав? Чого ти не розігнула? Ай, знаєте, ви казали, але я пробувала, ну, крепко болить. Але слухайте, помоліться за мене, щоб Бог дав мені чоловіка йой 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 мені як два молоки в голову даримо. Хто тебе візьме, а? Скільки красавиць, скільки є молодежі, цього... а хтось візьме тебе з... з костелями, а? Хто тебе візьме? Вона дивиться на мене, я на неї дивлюся. Вона зрозуміли, що я не хочу молитися. Я впала на коліна. Ви знаєте, я бачу, як сестри плачуть. Братів то ще я не замічав так добре. А сестри бачить, плачуть. Ну в неї, якісь сльози були невикновени. В неї появилися сльози праму ручком. Я не витримав тієїтви. Я помолився, боже, ну дай їй долю, дай їй чоловіка. Ви знаєте, через дві неділі прислає мені відкритку на свадьбу. Я виходжу замуж за хлопців. й зараз як вам серпню? О, слава Ісусу! Хвала Богу, друзі, неї треба молодь! Я мов би говорити вам до вечора і до ранку, який сильний Бог. Але ми зараз будемо молитися, щоб ваша віра вкрепла, щоб віра ваша була з вами, щоб віра Господа вела вас в тих краях туди, де є Господь. Амінь Алліє. Віруючому, все ворог, друзі, дає. Ми пройшли тяжкі дні життя при Радянському Союзі. Що з нас такі не робили? Але ми твердо стояли в Господі. Мені самому підключали 380 вольт. І я брався за цього ящика, де ток підключений 380 вольт, і мене не б'є. І Я свободно держуся, мене не б'є. Я не знав, що підчили вони. Мені треба в той сей заглянути і взяти папір. А вони всі дивляться. Хай так, да, дійсно. Ти людина небекмовена, гляньмо за ящиком всім. 308 вольт підключені. Який наш Господь? Слава Ісусу! Хіба можна такого Бога не славити? Хіба можна такому Богу не молитися? А? Я прошу всі молитися щиро до Господа. І Христос сказав, хто вірив в мене, з того чого, ріки води живої, сє сказав у Духи там. Ой, як би було б чудесно, щоб стільки молодежі, а є ще більше в Рівської області. І тікли ріки води живої з тих молодіжом. Щоб би було б, значить, в Рівенської області, щоб було з нашою Україною ріки води живої, щоб то було б, а? О, як би хотілося, щоб Бог нас благословив. Ми йдемо до молитви. Хто хворий на цьому місці? Мо? Ну, подивіть наші руки, якщо вже є руки. Є, є, є руки. Є руки. Ще може, хто хоче підняти. Хто є хворий, буде молитися зараз. Бачу руки, бачу, брате. Бачу, сестре. Знаєте, ми молимося так. Хто хворий? Ти піднімав руки не, не до мене, не, не до братів, а до самого Господа. Бог цю руку бачив. Візьми, положись руку в Овренні цієї молитви, молитися, як молитися, на своє хворе тіло. На своє фере місце, де ми де, де були. Положи праву руку. І дякуй Богу за зцілення. Амінь. Слава Ісуса Христа! Вже дякуй. Одна невіруюча жінка говорила І за те, за, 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 за невіруючу. Каже, прийшла зок великий, така велика гуля. Як тільки положила руку, не стало тієї гулі. Ой, який Господь, Амінь. Це в рівному ми молимося. Вона прийшла з такими великими наносами на ногах, кості порозхолися через неї. І каже, господи, якщо ти тут ісіляєш, то дай мені вийти з ногами нормальними. Через минуту штовхає свою подругу. Глянь на ногу мою, глянь. На". Нормальна нога. Амінь. Слава Ісусу. Одна облічала мене жінка. Одна причала жінка каже, що ви не дивитеся, що Бог робить. Що ви не інтересуєтеся, ви помолилися цього хлопчика каліку. Я ж ним їхала в поїзді, Його нога вивернена повністю. І черевик пошитий черевичок по нозі, по заказу. І він вискочив від вас на коридор і каже, Божечко мій Боже. Я то знав, що для моїй ножечко зцілив. Ну як ти черевика перешив, я вже не знаю. Все такі О, який наш Господь. О, який наш Господь, брати і сестри, як було сказано, що Давід хвалиться ім'я Ісуса Христа, хвалився, не, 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 не якимось моїм військом, а ім'я Ісуса Христа. Слава Богу, Амінь! Слава Ісусу Христу! Всі молитви тебе, казнеться Господь. Ці молитви Тебе оздорові Господь, віриш так чи ні? Сестри, брате, вірите? Славте Господа. Дякуйте Богові. Як 49-м солом каже, перенеси Бог жертву хвалу, вознай стабішню обідниці твої. Призви мене десь скорби, скорбі, я тебе збавлю, а ти мене що прославиш. Станемо, будемо молитися за стільки піднімали руки. Амінь.